Всім привіт! Ви на каналі Miss Zlata. А ви знали, що дванадцятого жовтня відзначається День художника? І сьогодні я розкажу вам кілька цікавих фактів про відомих художників. Леонардо да Вінчі. Він міг малювати однією рукою і одночасно писати іншою. Дуже любив тварин, тому купував пташок на ринку і відпускав їх на волю, щоб вони не сиділи в клітці, а були на волі, літали, де хо захочуть. Вінсент ван Гог. За все життя продав лише одну картину, хоча зараз його роботи коштують мільйони. Дуже любив жовтий колір і соняшники, тому намалював їх цілу серію. Пабло Пікассо. Перше слово, яке він вимовив у дитинстві, це було не слово мама, а pencil, олівець. За ж- все життя створив цілих двадцять тисяч картин, малюнків і скульптур. Катерина Білокур, українська художниця. Вона малювала неймовірні квіти, які виглядали майже як справжні. Не мала художньої освіти, але її таланти побачили навіть у Франції, і її картини показували у Парижі.
Марія Приймаченко, українська художниця. Її картини – це фантастичні звірі та птахи, дуже яскраві і казкові. Її роботи любив сам Пабло Пікассо. І казав, світ буде дивуватися ще багато століть творчості цієї геніальної українки. А тепер мої запитання до вас. А ви любите малювати? Ну так, але в мене немає часу. А коли в мене є вільна хвилинка, я беру і малюю. А який ваш улюблений колір? Мій фіолетовий, а ваш який? Напишіть в коментарях. А ви знаєте ще когось із художників? Бо їх є дуже багато. Я теж хочу спробувати бути у ролі художниці. У наступному відео я вам покажу, як я буду малювати свою картину, тож чекайте на мене маленьку художницю. Ну що, всім пока, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, до наступних зустрічей!